Так, підсумки цього літературного конкурсу. Конкурс стартував одинадцятого червня в рамках цього року, в рамках великої комплексної акції на підтримку літературно-мистецького та громадсько-політичного часопису із сімдесятип'ятирічною історією «Дзвін», що видається у Lviv. Були обумовлені термін, засади подання поетичних творів на конкурс тощо, але вже декілька днів довелося їх суттєво переглянути напрямки гнучності, мобільності, повноти, оскільки щодня надходило з півсотні конкурсних текстів. Щодня. Щодня. З огляду на це конкурс «Молода муза» протривав лише дванадцять днів, зібравши під своїм крилом лише десятки й десятки юних поетів і тих, хто мріє ними стати, сотні сотні лірично-інтимних, філософських, настроєвих, публіцистичних та інших віршів. Це справжнє джерело щирого українського слова, окрилено поетичним хистом багатьох конкурсантів. Принаймні сотня з них може стати авторами поетичної антології «Сучасна молода муза». Була ще львівська молода муза початку ХХ століття, якщо таку спільними зусиллями спроможемося видати друком. Кажу вам, що будемо намагатися це зробити. Наразі, благородно порушуючи початкові умови конкурсу, називаємо не десятьох, аж тридцять трьох авторів, переможців конкурсу, твори яких будуть обнародувані в одному з найближчих номерів «Дзвона». У нас такий досвід є. Минулого року у Lviv проводився загальноміський конкурс теж на підтримку «Дзвона». Було тринадцять, було тринадцять переможців, і всіх їх ми надрукували в одному номері. Вийшло дуже гарно, до речі, той номер, здається, он там є. Я думаю, що ми всіх тридцяти трьох авторів дамо теж в одному номері, і то буде, то буде така ніби невеличка антологія учасників цього фестивалю.
Кажіть, нехай виходять, якщо хтось є.
Так, отже, переможцями стали Іоа, Іоланна Тимочко. Товариство, якщо тут названі хтось носій названого імені є, то просимо сюди вийти на сцену. Отже, переможцями конкурсу стали Іолана Тимочко, Катерина Феб, Василь Дорошенко, Марк Зима, Ірина Лахоцька, Ірина Саковець, Милослава Черній, Катруся Тамчак, Оксана Драган, Ліза Скипчик, Олеся Лапикова, Олеся Новик, Катерина Лук'яненко, Анастасія Крилова, Ртуть дихлориду. О. <laughs> Богдан Івахів, Катка Мучичка, Денис Боднар, Сергій Шкабара, Наталя Матолінець, Оленка Гу, Любов Чернуха, Юрій Дубина, Теса Колейс, Вадим Василенко, Оксана Гаджій, Сніжана Шутко, Христина Панчак, Ольга Білокінна, Юрій Романович, Ірина Батащук, Марина Чиянова, Інна Стократна. Переможця наразі вітаємо і від видавництва «Апріорі». Ось вам книжка. Товариство, справа не в перемогах, справа не в преміях, справа не в винагородах, а справа в, справа в самому русі, в тому, який ви розпочали. І руху до досконалення меж немає. Це початок. Хто як далі вас далеко зайде, ну це буде залежати від вас. Я вам щиро бажаю успіхів. І оскільки ця акція на підтримку дзвону, я все-таки бажаю, щоб ця підтримка була не віртуальною, а реальною. Щоб кожен з вас став другом цього часопису, щоб передплатили його. Це найперша підтримка. Бо інакше цей захід це тоді буде чиста формальність, розумієте? Підтримка має бути реальною, дієвою. Бажаю вам творчих успіхів і бажаю звичайного людського щастя, тому що без нього все нічого не варто. Побачимо.